Здрастуйте, дорогі малята!
Привіт, дітлахи! Ми з котиками Яшею, Кесею, кішечкою Сімою і собачкою Булею чекаємо нового уроку.
Уроку азбуки безпеки на дорозі. Сьогодні ми вирішили всі разом поїхати за місто на природу.
На машині.
І в дорозі не тільки познайомимося з новими правилами, але й пограємо в одну дуже корисну гру.
В машині? В яку?
Річ у тім, що моя розповідь буде про правила поведінки малюків у автомобілі. Тому я придумала, що кожний з вас по черзі буде вдавати з себе маленьку дитину. Хто буде виконувати всі правила безпеки правильно, той і виграв.
А коли почнемо?
Просто зараз сідайте в машину.
А я не вміщусь. Тут якась штука незрозуміла. І ще одне сидіння? Зайве?
Це спеціальне дитяче сидіння. Його придумали для маленьких дітей. Виходить, ти в нас будеш першим зображувати малюка. Сідай.
Уа-уа-уа.
Перше правило. Сів у машину, одразу ж пристебнися ременем безпеки.
<laughs>
Якщо сам не можеш пристебнутися, попроси допомогти дорослого.
Я сам уже дорослий.
А поводишся, наче малюк. Втім, роль у тебе така. Запам'ятайте, малята, це крісло для вас. Пристебнутися до нього треба обов'язково, навіть якщо дорослі випадково забули, не соромтеся і нагадайте їм про це.
Гаразд, пристебніть мене, будь ласка.
Поїхали! Це так цікаво подорожувати на автомобілі. Стільки цікавого можна побачити. Дивіться, он конячки.
Де? Не бачу.
Не слухо. Негайно припини висовуватися з вікна, це дуже небезпечно. Запам'ятайте, помічники, і ви, малята, не забудьте під час руху автомобіля відчиняти вікно без дозволу, тим більше висовувати голову чи руки заборонено. Вас може поранити і зустрічна машина, і навіть камінці, котрі летять з-під коліс машини, що йде попереду. Запам'ятали? Молодці! Зараз ми зробимо маленьку зупинку, трохи розімнемося, погуляємо. От і спеціальне місце зі знаком зони відпочинку.
Ідіть, я на вас почекаю.
Це неправильно, Неслухо. Дорослі не повинні залишати маленьких дітей в машині, навіть якщо відлучаються ненадовго, наприклад, до крамниці. Тож виходь, любий.
Відпочиваючи в дорозі в таких місцях, теж треба дотримуватися правил безпеки, не підходити близько до дороги і не втікати далеко, не спитавшись. Відпочили? Тоді у путь. Черга Яші займати дитяче сидіння, прошу. Яшо, хіба ти не знаєш, що гратися дверною ручкою під час руху не можна? Якщо ти випадково відкриєш двері, це може призвести до аварії.
А ще можеш випасти з машини.
Запам'ятайте, що одне важливе правило – не можна відволікати водія за кермом. Від його уваги і зосередженості на дорозі залежить ваші життя та здоров'я. Що ж, Яшо і Кесю, поміняйтеся місцями. Да, мабуть, хай Кеся посидить поруч. Сімо, давай ти.
А, Сімою не цікаво грати.
Це ж чому?
Вона все робить правильно, пристебнулася, сидить спокійно, не пустує.
О, ти розумниця. А пограти можна і в дорозі, в загадки чи в дорожні знаки.
Знак зигзаг.
Небезпечний поворот.
Заправка.
Як доречно. Ще одне правило. Ніколи не відчиняй дверцята, поки тобі не дозволять. А ще не виходь з машини без дозволу, тим більше, якщо не переконався, що мимо не проїздить інша машина. От ми й приїхали. Можна виходити.
Так хто ж переміг у нашій грі, тітонько?
Виграв той, хто краще за всіх дотримувався правил.
Тітонько Сово, а можна мені за кермом посидіти?
Чому би ні?
Трррр, бі-бі!
Ми прощаємося з вами, малята, до нового року. На все вам добре!
Бувайте, друзі! Бі-бі!